Ось така лампа до мене потрапила. Ну і, як завжди, мертві баночки. Ой, що ж я тут буду ліпити? Що я тут собі подумав і придумав? Все покажу. От так тут всередині місця є багато. Плата зарядки мертва, ну вона нам і не підходить. Нас буде цікавити тільки ось цей роз'єм, він тут залишиться, світлодіод залишиться. Панелька світлодіодна в нас 3,7 вольта. Я вже перевірив, працює. І що ж тут нам потрібно буде? Старенька зарядка. Ось я взяв таку зарядку. Це що у нас було? LG Travel Adapter 5,2 вольта 800 мА. Ну, це ще й така якісна фірмова зарядка. Я її тут трішечки підрихтував. От. Далі платка заряду. Далі щось таке. Ну, тут всередині має бути якийсь акумулятор. Зараз будемо добиратись і дивитись, що там є. Самому цікаво. Це така була штучка з вікон, типу, ну, конденсат забирати. Ось так. Германі. І це все нам треба буде якось зліпити. Добре. Добрався до середини. Ось така тут штука. А в ній ще якесь життя присутнє, гляньте. І ось тут, ймовірно, у нас акумулятор. О, чудово! Гарна оригінальна баночка. Класно. Я її обов'язково протестую ось такою зарядочкою. І подивимося, що вона ще має, наскільки вона жива.
Зарядив акумулятор. Є. Тепер який план дій? Зараз я з цієї плати, ну, всі ці дротики відпаяю, заберу компоненти лишні. Залишиться світлодіод і роз'єм. От. І вона тут так буде. Чому я так вирішив зробити? Тому що ось це набагато буде надійніше, ніж я зараз буду щось тут ось ліпити, і цей мікро USB, він, ну як сказати, я вже робив, і досить це все було ненадійно. Випаяв все лишнє з плати. І що тут у нас ще є? А є ось такий опір на 3,2 чи скільки? Ну, щось таке коло 3 Ом. І думаю, використаємо його на, скажімо так, екомод. Тут просто двохпозиційний такий перемикачик. От, в одній позиції буде 100%, а в другій буде через 3 омчика. Тобто, ну, я перевіряв. Світить так трішечки лайтовіше. Так, ну а це лишнє. Ось у нас що тут, та все просто. Акумулятор, лампа і перемикач. Ну і плюс один дротик через так званий екомод. Ось у нас повна потужність. Еко. Процес триває. Такий невеличкий проміжний результат. Тут вже є світлодіодик, вирізав під нього місце. Далі тут плату вставив ось так. Ну, тут дещо підрізав, вона тут ідеальненько просто підійшла ось так. І акумулятор тут дещо підігнав під нього. Прекрасно стає, тільки його буде зафіксувати. Так, і залишається в нас платка. А платку я на жорсткі дротики такі. Чекайте, де в нас вхід? Ось тут in. Якось ось так буде.
Отак, там на жорстких дротиках. Прямо отут вихід якраз. І до виходу я її припаяю. Все, а далі купа дротиків залишається. Така якась дич, ніби яка зварка. Але воно тримається добре. Якраз тут залазить отак в цю отвір заводський. Оп, і так я зараз прихвачу його. І відповідно ще плюсик звідси сюди. Так само дам жорсткий дротик для надійності. Все, і так воно там стане. Хух. Поки що ось так. Нічого не зафіксовано, але так воно вже буде. І ніби як все працює. Так, секундочку. Зараз, правда, акумулятор заряджений. Ось у нас повна яскравість. Далі екорежим. Ой, де наш кабельок? Кабельок. Так, ну і тут світлодіодики SMD-шні я звідси випаяв, припаяв шлейфик такий невеличкий з дротиків прямо сюди. І так, вмикаємо. Ну, зараз воно показує, що це мережа, а акумулятор заряджений, бо акумулятор зараз повний. Єдине, що мені дуже так, ну, яскравість світлодіодиків не подобається, але мені так вже неохота міняти оці SMD-шні опора. Тут стоять по кілоому, я думаю, якби поставити Ом по 700, і вони би були так ніби яскравіше. Але світять, світять. Ну, на камеру якось воно не дуже, але в реальності вони, ну, мають нормальну яскравість. Так. Лампа вийшла легенька порівняно з цією гірляндочкою. Окей, давайте я зараз все це зафіксую ще. Все, нарешті. Дуже не судіть за гламурний пістолет, верніше, клей до нього, який був. Два упорчика таких м'ягеньких для акумулятора тут ще приліпив. Ну все. Зараз я закрию. І... Та що тут вже?
Так. Ось така штукенція получилась. Легенький. Так. Де наша штучка? Є, ну, так як зараз заряджено. Світиться обидва. Коли буде акумулятор розряджений, буде горіти тільки червоний. Все. Зараз я його закручу. Ну, це вже таке нудне. Все, всім дякую за увагу. Ну, а Мішані привіт!